Um, so, David, uh, you come to Ukraine this time, you met you met head of the S B U and some other people here.
Під час поточного візиту ви зустрілися з прем'єр-міністром, головою С Б У та іншими українськими посадовцями. Про що ви говорили з ними?
Um, what did they tell? What did they promise?
Що вони обіцяють?
What was the main issue?
Um, I, we wanted to come here to get a first-hand impression of the developments.
Востаннє я був в Україні у квітні. Відтоді хотів на власні очі побачити результати змін, зокрема щодо свободи слова та антикорупційних процесів.
I have not been and freedom press is very help
Також хотіли побачити реакцію на нещодавній візит президента Порошенка до Вашингтона.
the press.
Один із головних викликів – пошук правильних людей для необхідних посад.
So those are issues for this country, really issues of corruption.
Вся увага прикута до парламентських виборів двадцять шостого жовтня.
Uh, the
Водночас ситуація на Сході продовжує небезпечно розгортатися. Проблеми з корупцією та люстрацією не розв'язані.
um, journalists to help them investigate cases of corruption and free press.
But there are things which government responsible, like anti-corruption, maybe press, uh, relations with the media.
Є питання, які не залежать від українського уряду, особливо ті, які стосуються російської агресії на Сході та в Криму. Але влада несе відповідальність, наприклад, за викорінення корупції, відносини з засобами масової інформації.
What are your concerns so far? How fast? Is any uh, development, or is it very slow?
Чи відбуваються якісь зміни тут?
How would you assess that?
Um, I think things are not moving as fast as we would like, but
Це вирішується не так швидко, як українцям хотілося би. Проте важливо пам'ятати, що це кінець вересня, а зміна уряду відбулася у лютому.
is the end of September, February, and many of the people who are did not expect to be in those positions as recently as January and February of this year.
Багато із тих, хто отримав посади, не очікував цього на початку року так скоро.
But what do you mean, in fact?
Формулювання «боротьба з корупцією» звучить надто загально.
Like, can you give some examples when you talk about the problem with the corruption, the problem with civil society?
Що саме ви маєте на увазі?
Well, there, there needs to be specific legislation that provides the legal framework to pursue cases of corruption, uh, go after assets that have stolen past, and the ability to engage in this kind of corruption as well as other.
Потрібно прийняти спеціальні закони, які надавали би легальні підстави до переслідування корупціонерів, повернення виведених активів, притягнути до відповідальності причетних до корупційних дій та інших форм законопорушень. Важливо, аби українці побачили, що проти людей, які скоїли злочини, відкриваються реальні кримінальні справи.
It's critical that, that people in this country see real cases brought against people who have engaged in this kind of activity in the past.
There were very little investigation of uh, violation of the work of journalists in this time.
Медіаорганізації нарікають, що справи щодо порушення прав журналістів не розслідуються.
Did you raise this kind of issue?
Чи ви піднімали це питання?
Uh, violence against journalists is a very important issue.
Питання насильства проти журналістів дуже важливе.
Um, we stress this not just here, but in uh, press statements and other things.
Ми наголосили на цьому не лише тут, але й у нашій офіційній заяві.
Most of the press statements recently concerning Ukraine involve attacks against journalists.
Більшість наших нещодавніх заяв щодо України містять свідчення про напади на журналістів.
And so we do view that as a very important issue.
Do you think, is there any information of any investigation or like how it's dealt by the state here?
А є вже приклади розслідування подібних випадків?
На зустрічах, які ми досі мали, ці питання не обговорювалися докладно, але ми підкреслили необхідність показу реальних результатів урядової роботи.
Um, we, in the meetings we've had so far, we have not gotten into specific cases of investigations, but we have stressed the importance of showing the actual results from the The government.
What in fact, in reality, the sober Ukraine can expect and can demand to be to have the reasonable answer?
Що ви скажете про візит Порошенка до США? Якої допомоги можна насправді очікувати та чого можна вимагати?
I, I think the, the greatest positive outcome from President Poroshenko's visit was to see the very strong support of U S Congress is trying to become, which is a, a more democratic, a more rule of law-based society really in Europe, and Republicans and Democrats in the Congress strongly support.
Найбільшим позитивним підсумком візиту президента Порошенко було засвідчення сильної підтримки Конгресом сьогоднішніх намагань України стати демократичнішою країною, яка прагне до Європи. Республіканці та демократи у Конгресі щиро це підтримують. На жаль, Білий дім продовжує протистояти пропозиції надати Україні летальну зброю, аби Україна краще себе захистила. Річ у тому, що зброя потрібна не для нападу, а для захисту.
Um, I think it is unfortunate that uh, the White House continues to provide lethal assistance to Ukraine.
Не думаю, що це було несподіванкою, і президент Порошенко мусив закликати подібної допомоги. Та, на жаль, президент Обама досі не підтримує цього.
Before any other organization.
Freedom House закликав впроваджувати санкції набагато раніше за інші організації.
Do you think the sanction can be the tool in this like grave situation?
Чи вважаєте, що санкції достатній інструмент у вирішенні настільки серйозних конфліктів?
And besides what you just talked, what else can be really done
Що ще може бути зроблено?
We, we Freedom, Freedom House actually, as you recall, called for sanctions
at this stage?
Freedom House закликав до санкцій проти режиму Януковича ще на початку грудня через насильство тридцятого листопада.
in early December against the Yanukovych regime because of the violence you
Ми продовжили закликати до санкцій його режиму. Після втечі Януковича ми закликали до санкцій проти режиму Путіна через його агресію та вторгнення до України.
continued to call for sanctions against the After Yanukovych fled, we then called for sanctions
Я лишаюся великим прихильником санкцій проти Росії за її дії щодо України, але самих по собі їх замало.
for its aggression Ukraine. Uh, I, I remain a strong supporter of sanctions against Russia for what Russia is doing against Ukraine.
Ми повинні допомогти Україні захистити себе, надаючи їй необхідні для відпору засоби.
What do you know how it's, at least from the field, you don't hear that people are receiving them.
Багато хто говорить, що навіть допомоги із розвідувальними даними та військовими радниками було би достатньо.
What kind of aid can, why? Why we don't see this aid, or maybe it's invisible for the general public?
Чому така допомога не надається?
Well, I, I think this kind of activity tends to be below the radar So what my impression is there has been progress in terms of the uh, intelligence cooperation.
Гадаю, подібна активність зазвичай лишається поза зоною видимості простих людей. Мені здається, що в питанні обміну розвідданими відбувся певний прогрес. Також, наскільки я знаю, було обіцяно надати Україні більше радіолокаційних станцій для виявлення можливих загроз на території країни.
And uh, I, I also uh, understand that there was the providing radar systems
Також це робота військових радників, спільні навчання з НАТО на заході України.
territory.
В Сполучених Штатах вже забули про Крим?
Let's continue. Here in the States, yes, but not Russian aid.
Його вже віддали Росії?
And certainly President Poroshenko made reference to Um, I certainly hope it is not forgotten.
Президент Порошенко звертався до цього у своїй промові. Сподіваюся, що Крим не забутий.
Uh,
Ми разом з Атлантичною радою плануємо оприлюднити спеціальну доповідь щодо порушення прав людей у Криму згодом восени.
Freedom House Special Committee is not forgotten. We plan to issue a special human rights
Дуже важливо, аби західні політики нагадували російським політикам, як і українцям, про те, що Крим не забуто.
Atlantic uh, later this fall. And uh, I think it's critically important that Western leaders remind Russian officials, as well as
Десятиліттями ми не визнавали поглинання Балтійських країн Радянським Союзом, і зараз вони незалежні, є членами НАТО, Євросоюзу.
I K is not forgotten. We didn't recognize the Baltic states into the Soviet Union for decades.
Такий самий підхід ми повинні застосувати до Криму. Сподіваюся, на його повернення до України не підуть десятки років.
Baltic states, as you know, are fully independent states.
What do you think the balance between the defense and the reforms?
Як зберігати рівновагу між захистом держави, кордону і реформами?
You know, when you talk about the reforms and fighting corruption, what are these priorities?
Чому надавати пріоритет?
Um, I think fighting corruption
Боротьба із корупцією – одне з найважливіших завдань. Також потрібно позбутися від агентів Кремля у розвідці та військових структурах. Багато шкоди було завдано під час правління Януковича. Певна шкода була завдана і під час президентства Ющенка. Однак за Януковича росіяни отримали змогу проникнути вглиб розвідувальних і військових структур.
But a lot of harm was
Тож, аби позбутися їх, потрібно почати діяти агресивніше.
that allowed infiltrate. One thing Ukraine accomplished under very difficult circumstances was to
Україні у дуже складній ситуації вдалося провести легітимні президентські вибори, що були визнані всіма спостерігачами. Ваша держава буде знаходитися під тиском відповідальності за чесність жовтневих виборів.
that all observers recognized as returned to Ukraine
Важливо забезпечити однакові умови для всіх політичних гравців, можливість прозорого змагання між партіями і вільного вибору для власне виборців.
Will be pressure on your country to conduct a very good positive election twenty-six.
Другий очевидний виклик – змога людей на Сході брати участь у цих виборах, аби такі громадяни не були позбавлені свого права.
The important thing is to make sure that there is level playing field, there is the ability for all parties to compete.
Це величезний виклик.
People voting in Crimea, they would be um, trusted the results of that, that the whole country have their representatives?
Чи будуть визнані результати, якщо в них не братимуть участі виборці в Криму та на Донбасі?
Well, part of the problem is that Putin has created a situation where he has disenfranchised many people in the East, and so people in the East will not have as many opportunities to participate.
Частково проблема полягає в тому, що Путін створив ситуацію, у якій саме він позбавляє громадян на Сході їхнього невід'ємного права обирати. Однак президентські вибори були проведені, і Порошенко досягнув того, що декілька президентів до цього не змогли зробити.
That said, presidential elections were conducted, and Poroshenko did something that a few other leaders won the first round with a very significant majority.
Виграв у першому турі з величезною перевагою. Сподівання полягає в тому, що у жовтневих виборах по всій країні візьме участь достатня кількість людей, аби продемонструвати, що результати репрезентують усе населення, і це не лише вибори для центру та заходу.
So the hope is that in the October twenty-sixth election, um, there are enough people throughout the whole country to demonstrate that the results represent the entire population, and it's not just uh, in, in the West or in the center.